Напередодні Дня Перемоги відремонтовано пам'ятник Скорботної матері. З братської могили радянських воїнів вандали скоїли крадіжку двох плит з прізвищами загиблих воїнів під час Великої Вітчизняної війни, а одну пошкодили. Відновлення цих плит з прізвищами – кропітка та непроста робота. Цього року, напередодні Великого свята Перемоги, завдяки підтримки місцевих підприємців, плити були відновлені.
Было обращение к предпринимателям города Изюма, и ими была оказана помощь в восстановлении этих табличек. Это Карпенко Виктория Александровна, Шук Александр Алексеевич, Нехода Виталий Николаевич, Хлевицкий Евгений Владимирович, Житков Анатолий Юрьевич. Хочется выразить от всей общественности города Изюма им благодарность за помощь.
Слід зазначити, що в братській могилі поховано близько 2,5 тисяч загиблих на Ізюмщині під час Великої Вітчизняної війни. З них 2011 воїнів, особи яких було встановлено. Прізвища та імена невідомих солдат уточнювались та викарбовувались упродовж десятиліть і досі уточнюються.